Всім привіт! Давайте турнірити останній день. Так, оборона. Оборона в А. Взагалі шикарно. Тепер мені треба попробувати якось зробити три шота. А далі можна розбити. Я викуп робити не буду, навіть якщо <clears throat> я зараз отримую два хрестика. На цьому я турнір закінчу. Ну, що можу сказати? Мульти. Буде проблемно. Сьогодні, я так бачу, легко не буде. Так. Так, так, так. Угу. Що зробити три по три? Вони мені не допоможуть? Ні. Так, оце оці комбо, вони взагалі не треба. Так, ну ця панянка жирна, нічого їй не страшно. Блін, там в лісю контра не знімається, прилетіло мені. Угу. Так, ця панянка зараз не вб'ється. А ну отак зробити. Мало. Ух ти, як боляче. Це було дуже боляче з її сторони так робити. А далі у мене, ну, дуже все сумно по камінчиках. Синіх нема, зелених теж. Мені би підлікуватися якось. Пу-пу-пум. Один зелений теж мало. Рігарда не хочеться трогати. Нікого не хочеться трогати. Але, але. Ну, нехай так. Не вбий. Боляче. Так, таким чином зробити. Підлікуватися. Є оце сенс кудись бити? Я не думаю. Я зараз отак взагалі зроблю, для того, щоб мені підлікуватися. Якщо ця мадам, звичайно, не вб'є нікого. Ай, боляче все-таки. Зараз ці будуть лікувати. Ну, стукну. Все одно зараз підріже ману. Можливо, Мелендер зробить супротив. Хоча сумніваюся.
Угу, молодець. Тоді нехай таким чином. Халепа повна на полі. У мене, точніше, не так. У мене мої, ніхто не заряджені. І це сумно. Можна так зробити. Ну, зарядиться. Зарядився грім, але, але в того стрючок виліз. А Рігард зараз буде лікувати. Ну, добре, ризикну, зроблю отак. Що воно нічого не летить так, як треба в них, ага? Чого воно якось так все сумно? Якось. Хотілося б розваг, веселощів, а воно все так сумно. Так, ну тоді таким чином буде трійка синіх, вона мені не дуже допоможе. Це знову вже б'є і та б'є. Я танцюю на місці. Давай, знизу синій. Зелений знизу. Добре, дякую. Мінус один лікар. Я пропоную бити туди, бо я би хотіла її виключити. Дякую. Взагалі чудово. Рігард лікує. Ну, то не так прям катастрофічно, як то могло би бути. Пропоную бити в Рігарда все-таки, бо він буде затягувати бій. Так, є, добре. Ну що, пані Соня, до побачення. Все. Довго, нудно, але вдало. Угу. Все-таки йде. Ніби не дуже страшно три лікарі. Нібито, правда? На перший погляд. Ну, нехай тут заберу синє. Так сподівалася, що там виїде щось цікаве знизу мені потрібне. Виїхали зелені. Пропоную їх забрати. Цьому вистачило, чудово. Ну, нібито як поки що для початку. Так, синій є під цією дівчиною. Пропоную зробити так. Вдарити і отак вдарити. Угу, їй мало. А їй все мало.
Так, Мелендера не трогати. Я хочу прихлопнути цю мадам. Добре. Це зараз буде лікувати. Ну, то хай лікує. Як йому не соромно. Лишився тут у них один ударник. Зараз цей ще полікує, а потім треба було би когось уже бити. Можливо, в цього пана зеленими ще шліфонуть. Добре, чудово. Давай тебе. В тебе зрізана броня. А далі? Ну, не знаю. Нехай таким чином. Це все одно вже буде бити. Живем. Поки що все нормально. Трійка зелених під ним. Це дуже добре. О, та вона ще й сама складається. А клик в цьому костюмі не відроджується. Взагалі чудово. Тільки стійкість ніби робить, так, в цьому костюмі. Як би тебе так рухнути? Ну, нехай так. Буде трійка зелених, але то мало. Угу. Все, він фуловий. Мене врятують лише камінчики саме під ним. Але, але, поки що нема. Трійка буде синіх, чудово. Може, йому вистачить. Угу, добре. Так, хто там далі? Ой, не хочу. Ай-яй-яй-яй-яй. Кібріот, грех, ем, Голті. Ну, таке не дуже приємне. Що можна зробити? Або четвірку синіх, або, або два по три синіх. Не знаю, чи чути, чи не чути це в мене. <laughs> Я розпочала сьогодні опалювальний сезон. Ми приїхали в село, і щось так холодно було. Ну, зараз взагалі ж похолодання, просто в місті воно так не відчувається. Ту квартиру, де ми винаймаємо, там, ну, можна сказати, тепло. Сюди приїхали, так холодно було. Я думаю, ні, мабуть, я Буде робити нам тепло. Зараз буде зеленим боляче, тому що в мене ніхто камінчиком не диспелить, а цього поганого хлопчину фіг ще задиспелиш. Пахне розбивом. Якщо чесно, я не дуже засмучусь. Трійка зелених мене не врятує, я хочу сині. Ну, тоді отак. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Боляче. Але зараз все одно, ну, можуть бути, зелені в мене можуть розбитися. Взагалі на цьому всьому зарядився. Погано. Кедмону буде бити. Я пропоную вбити Грега. Цей вб'ється, звичайно, але у нас не буде вже Грега. Так, далі. Та, мабуть, отак. Жовті нехай полетять. Зробити трохи круть. Ну, хоча не трохи, багато полетіло, це дуже добре. Синій кристал є. І в мене лишається один ударник у противника. Сліпота повісилась, це погано. Так би клика вже б убила б. Так, той буде зараз бити. Десь взяти нейтрально синіх, не бачу, десь зелених так само. Тоді нехай вже буде отак. Може, не вб'є? Живем. Хоч боляче, але ще живем. Ну що, нехай так. Взяти ще одне лікування і під ним щось покрутити. М-м, сумно. Ну, як він боляче б'є. Мій так боляче не б'є. Мій там гладить. А цей лупить файно так. Чим тебе прибити? Ну чим? Ну, не знаю. Під ним взагалі нема тих, що треба мені камінчиків. Нехай отак зробити. Там буде один синій. Хоча я дуже сумніваюся, щоб йому вистачило одного синього. Угу. О, тепер є аж два синіх під ним. Та, шикарно. Все, далі можна робити розбив, вже не страшно. А, та, в принципі, так само можна. Лі, може, від лісьоті будуть робити супротив. Що робить синій, я, звичайно, не пам'ятаю. Оцей слизняк.
Угу. Ну, таке собі. Маловато, ну нехай синіми вдарю. Що ти робиш? Угу. Поки що не страшно. Може, тут будуть зелені? Будуть, але вони трохи переїхали. Ну, добре. Вб'ється? Вбився. Так, тепер оце в кого бити. Зараз лісю тут буде блокувати. Таке собі задоволення, якщо чесно. Так, тихо, тихо, тихо. Я хочу, саме перше, хочу одним підлікуватися. Так, взяти тут синє, а далі не дуже. Відображення. Добре, чудово, мені то подобається. Але ні синіх, ні зелених. Далі я щось тут не спостерігаю. Її би прибити, поки вона е, заблокована, але зараз це буде лікувати пан Кирил. Де мої камінчики, га? Хто мені скаже? Ще проблема в тому, що в мене зараз на годиннику дві години ночі. І для мене це, ну, я дуже вибилася з графіку. Не мог, не змогла я заснути. А, як больно. Тихо. У, боляче, дуже боляче, дуже боляче. Зараз ще то як шліфане. Тому я зараз трохи не в адекваті, як на мене. Я дуже так втомлено себе відчуваю і, звичайно, очі не дуже працюють. А як боляче. Пропоную взяти тут синє, відлікуватися. Так, пані, вб'ю я тебе чи ні сьогодні? Все, дякую. Пропоную в того бити. У мене цей вже вийшов з нірвани. І зеленими добити. Добре. Так. Сині.
Дуже багато не моїх камінчиків. Тоді можна зробити якийсь круть. Всього ж і досі слимак цей висить. Я вже того, хто зна коли вбила, а все свою увагу концентрувала на лісю. В цього ж і досі цей слимак висить. Тут овера у нього там капець. Трійка синіх. Ну, не хочу. Поки що не хочу. Так, добре, під ним є трійка зелених. Чудово. Зараз спробувати, може, може доб'ється. Добре. І під Коліном буде трійка зелених. О, не добився трошки. Він так, щось вони так боляче б'ють. Я от від них очікувала якось, ну, послабше. Але вони так щось знатно пробивають. Мої там на волосині лишаються. Так, добре, вийшло. Далі. М-м. Вітражні. Це погано. Червоних би взяти. Взяла би, якби я мала мультів червоних. Ну, погнали. Нехай. Тут уже можна робити розбив. Я навіть топ один залетіла, нічого собі. Тут червоний кристал. О, треба було брати червоних. Все, тут уже була би перемога. Це було би вже файно. Ну, куча червоних і фіолетових. Фіолетові треба? Не треба. Але, але їх куча на полі. Трійка синіх. А ну то мені не вистачить. Угу. Ще одна трійка синіх. Ай, не так, не треба було так робити. Я хотіла зробити обережно, а тільки потім побачила, що він все одно заряджений буде від того одного камінчика. Так, бафнемося і тоді е, пробувати вигризати по одному. Ой, щось він дуже швидко відлетів. Я не очікувала такої легкої перемоги, аж не цікаво. Я думала, зараз тут буду довго з тим грімом танцювати, буду шукати, як його прибити. Він так легко взяв і втік. Лісю мені там не подобається. Буде, буде підрізати мені ману. Так, Рігард, до побачення. Лишаються вдвох. Зараз вони розрядяться. Тоді буду я вже шукати собі заряд. Мабуть, спочатку працювати можна по лісу, в принципі. Це буде мало результативно, але можна спочатку по ній.
Скільки ж жовтих? Жовтих і фіолетових. Так, зірвати це все. Поїхали фіолетові, приїхали фіолетові. Це знову зараз буде різати. Її якби якось мені прибити до того, як це її буде лікувати. Ах ти, ману підрізала. Я думала, не підріже. Все, до побачення. Так, ну ти давай, лікуй. Ти в овер не йдеш, так що нема сенсу було бити. Все одно відлікував би. Так, Кедман. І, і все. І все. Ну, нехай таким чином. Та шикарно. Що сьогодні вийшло зробити всі шоти? Це дуже дивно, неочікувано, враховуючи, що я зараз майже сплю. Я зараз дуже мало схожа на таку активну людину. Ну, в топ один гарантовано, топ тисяча. Як на мене, дуже шикарно, але залежить, звичайно, який буде лут. Так що все, на цьому я закінчую. Всім вдалого луту, всім пока-пока.